Ви знаєте, ми здобули важкі і трагічні знання і розуміємо, що будь-які домовленості з Путіним, вони нічого не варті. І в даному контексті, особливо в переговорах України зі Сполученими Штатами Америки, як стратегічним нашим партнером, ключове, що ми маємо використовувати як свого, свого союзника надійного, це час. Час, як би важко і як би жахливо це не звучало, він працює зараз на Україну. І саме час, і в тому числі про що говорить Макрон, буде працювати на те, щоб е, важелі терезів особистої позиції президента Сполучених Штатів Америки почали змінюватись. Тому е, чи зможе це зреалізуватися завдяки е, стійкості і підтримки наших європейських партнерів, завдяки нашій стійкості, я впевнена, що це може змінитися. І ще раз підкреслю, потрібно зараз набратися терпіння і, напевно, не завжди і не постійно реагувати на все, що говорить президент Сполучених Штатів Америки, а слідкувати за тим, що він робить. І от те, що він буде робити, буде пріоритетним для нас у питаннях переговорного процесу вже безпосередньо з Російською Федерацією.
Ще один важливий нюанс. Раніше і Сполучені Штати, вони трошки відмежовували, скажімо так, навіть викидали з цього переговорного процесу Європу. Зараз це от спільне єднання і розуміння, що без Європи цього переговорного процесу не може бути. Це, знову ж таки, чіткий позитивний сигнал для України.
Безумовно, тому що Трамп зрозумів, що наскоком вирішити питання розв'язання війни в Рос... в Україні і Росії не виходить, тому він починає делегувати відповідальність за вирішення цього питання, в тому числі і на наших партнерів, на Європейський Союз, і на Францію, і на Німеччину, і на Британію. І ми в цьому випадку є в плюсі, у виграші, тому що чим більше буде представників за переговорним процесом, щоб не залишалась Україна сам на сам з Російською Федерацією, тим більш змістовними можуть бути укладені будь-які угоди під час цього обговорення. Тому що сам на сам я впевнена, що ми будемо мати більш складну ситуацію, аніж коли за столом переговорів будуть сидіти наші партнери.
Пане Валентине, залучення до вже переговорного, до переговорного, скажімо так, процесу, до цієї ситуації активно вже і Європи. Наскільки це покращить і пришвидшить процес справді обговорення справедливих умов миру для України? І чи можна вважати, що ці от заяви Путіна, власне, його речника Піскова про те, що ми готові з будь-яких сторін, це сигнал про те, що вони трошки починають відступати і розуміти, що так, як вони хочуть, вже не буде.
І що Трамп розлючений.
Треба, і це правильно, розділити ситуацію і відокремити російську пропаганду, російські заяви, заяви як країни-агресора, бо насправді їхня тактика, може навіть і стратегія полягає в тому, щоб Україну втягнути один на один, і знову, щоб Україна лишилась сама і так далі. Тому я погоджуюсь, що нам треба Україні і українській владі особливо розуміти цю пастку, не, ні в якому разі не дозволити лишитися наодинці, без європейських партнерів, без американських партнерів, а навпаки, наша українська стратегія має і включати і зараз, і особливо потім залишаємось в антипутінській коаліції, і антипутінська коаліція залишається з нами. Ну, Рамштайн, у вас на ефірах, на, ми змістовно не один раз обговорювали. Це не прості речі були, не прості зібрання, не прості рішення, а дуже змістовні з точки зору і підтримки Збройних сил України, і знаряддя, і зброї, і так далі, але на роки вперед. І ці ж роки не закінчились, навпаки, вони тільки почалися. Тому я відстоюю, попри будь-які сумніви і навіть іноді розчарування, я відстоюю, що з американськими партнерами нам треба тримати позицію разом, бути проактивними, можливо. Але головна позиція, ну давайте нагадаємо нашим телеглядачам, позиція вже нової адміністрації тоді е- президента С Ш А Трампа, цих яструбів, яка була і є, припинення вогню вздовж всієї лінії фронту і припинення вогню насамперед Російської Федерації. Тому я вважаю, що відходити від цієї позиції не варто. Більше того, зараз сьогодні якраз сто днів президента Трампа С Ш А на посаді, він багато буде робити заяв для своєї аудиторії, для своїх виборців, для громадян С Ш А. Але нам, попри або навіть всередині цих заяв, знаходити можливості продовжувати тримати позицію. І позиція така: Україна, С Ш А, Європейський Союз, європейські партнери разом тримати фронт, тримати лінію і до припинення вогню, і особливо після припинення вогню вздовж всієї лінії фронту.
Ну, напевно, що варто робити висновки, так, якби влада займалася виключно боротьбою за справедливий мир, за справедливі умови для України, а не боротьбою і з опозицією, зі своїми опонентами, а була єдина політика, так як називається наше ток-шоу, то тоді б ми могли не перейматися і не тривожитися за остаточний результат.
Абсолютно погоджуюсь. Більше того, ми були б сильнішими, тому що насправді з Сполученими Штатами Америки в Україні не одна і не дві людини можуть, говорять і працюють. Я говорю в тому числі і про себе, в тому числі і про Петра Порошенка, і багато українських політиків, які мають серйозні зв'язки і мають серйозний вплив на тих, хто в Вашингтоні ухвалює рішення. Ми так само у вас на ефірах згадували, але був минулого тижня ж був Брайан Фіцпатрік у нас в Верховній Раді. Ну, зустрілись, так, все. І від нього ми не почули жодної позиції на здачу України. Це республіканець, я нагадую. Республіканці не здають, демократи не здають Україну. То хто здає?
Мені дуже подобається, як сказав республіканець Джон Кеннеді про корм для риб.
Хто розганяє всю цю істерію в Україні?
Це взагалі прекрасно.
Ну, так я тому і кажу, що працювати, працювати.
І треба, і треба тримати цю тенденцію, цю історію, а для цього всі мають бути єдиними, так, щоб щось не пропустити, не, не пропустити, так, і Встигнути все зробити.
Так.
Пане Дмитре, ця риторика зараз американців, ця риторика європейців, наскільки вона нас наближає справді до справедливого миру на умовах України? І що за гру веде Кремль?
Ну, Кремль взагалі послідовний в своїх діях абсолютно. І це начебто перемир'я там, чи що там, припинення вогню. Це чергові хитрощі, які, до яких вони вдаються. Давайте будемо знову відверті. Ніхто там не робить щось для того, щоб щось зупинилося і показати миру, світу, що які ми гарні і чудові. Ні, вони просто роблять для перегрупування своїх військ. Будемо відверті, Збройні сили України по деяких напрямках дають добрячих чортів цим окупантам. І вони просто не можуть відійти. Вони використовують в тому числі це начебто там припинення вогню для того, щоб перегрупуватися і зайняти найкращі позиції. Бо е, забираєш там побитих орків, підвозиш нових зі зброєю, ну це ж наче ж не стріляють, бойові дії ж наче не відбуваються. А позиція оперативна набагато е, покращиться саме зі сторони Російської Федерації. Це перше. Це відносно Кремля, і це якраз показує про те, що вони заплановано, послідовно йдуть до своєї мети, до знищення України. І вони про це постійно оголошують. І чергова заява Медведєва, цього полудурка п'яного, в чергове це підтверджує, що він вже каже, що всі, хто є в блоці НАТО і всі, хто співпрацюють з українцями, фактично є легітимною ціллю для Російської Федерації. Це послідовні дії відносно того терору, все, що вони здійснюють в Україні і відносно всього світу, вони це продовжують робити. І ця мобілізація сто шістдесят тисяч і так далі, тому подібне. Послідовна політика, терористична, пекельна, і вони це продовжують робити.